Доброго дня! Запрошую підписатися на мій канал YouTube, а також відвідати мій сайт по прокату та по продажу плиткорізів. Вашій увазі плиткоріз на довжину різу 60 см. Цей плиткоріз мені дуже подобається, він користується попитом. Це серія SPEED фірми RUBI. Їх багато варіацій. Саме ця варіація йде з магнітом. Magnet. Ну і зараз я більш детально про неї розповім. Ця серія SPEED відрізняється тим, що ось тут втулки стоять, якщо ви подивитесь, по яким ходять по направляючих, вони залізні. Ну, не залізні, з якогось матеріалу, але не пластик, а залізо. Тому вони більш довговічніші і вони більш подобаються плиточникам. За ними в чергу стоять. На жаль, вони не так часто і не так постійно постачаються, але коли постачаються, люди з радістю розкуповують ці плиткорізи. Тут цей плиткоріз йде в комплектації з ось таким шикарним кейсом. Він товстий, зручний. Зразу видно, що людина підготовлена для порізки плитки. В кейс дуже зручно кріпити ролики для порізки, а також боковий упор. Тут є спеціальні місця. Ну, тепер роздивимося, як воно працює. Тут трошки, бачите, вони розробили боковий упор, який мені став більше подобатися. Чому він більше подобається? Тому що він обладнаний ось таким швидкозажимним пристроєм. Якщо ви побачите, він мінімальний рухи має. Звісно, коли ви його зажмете, а тут, якщо ви подивитесь з цієї сторони, є таке коліщатко, яке можна регулювати для зажиму. Вон ви налаштували зажим і налаштовувати собі зажим. Зараз ми його налаштуємо. Так, ще. Ось так. Бачите, ось тут коліщато. Оце коліщатко, за допомогою якого ви можете налаштовувати швидкий зажим бокового упора. Боковий упор рухається до самого кінця. Тут є приспособа, що можна аж до нуля. Бачите, тут є така випуклість. Це також великий плюс. Він жорстко кріпиться, нема ніяких рухів. Для різки кута 45 можна прицепити ось таку пластмасову фішку, яка просто на таких зажимчиках тут цепляється. Треба попасти тільки. Ну, треба час або повернути, щоб було видно. Ось.
Отак вставили. Ну, це треба. Є обладнаний ось такими ножками, для того, щоб плитка не падала і було зручно працювати. Посередині йде упор, розламувач, обладнаний магнітом. Бачите, тут, якщо ви рухаєте, магніт примагнічений. Як ви піднімаєте ручку, одною рукою ми працюємо, розламувач відпадає. Ви можете виконувати розломлення. Коли ви робите рух, розламувач не мішає і приліплюється, і можна його для транспортування. Або, якщо ми вставимо ролик, ось так, і він зажимається ручкою, подивіться, де він зажимається. Можна вставляти. Чим він гарний? Кожна плитка любить різні різці, різні діаметри різці. Тут стоїть, я так розумію, десь міліметрів 6, але можна поставити і 8, і 10, і 12, і 14. Тому пробувати різну плитку різними діаметрами різців, що зручно, дуже швидко міняється. Ось так працює ця техніка. І ріжете. Дуже зручно, як на мене. Давайте перевернемо його і подивимося, що там з тої сторони. З цієї сторони алюмінієва повністю площадка. Тут зроблені ребра жорсткості, ну, щоб під великим тиском, щоб нічого не проломилося. Як на мене, все дуже просто. Обладнані ось такі резинові ніжки. Він дуже швидко складається в транспортне положення. Ось так склався, зафіксували, і він готовий для переміщення. Ну, фантастичний плиткоріз. Він має невелику вагу в кейсі, він має адекватну вартість. Що крім цього, бачите, тут такі міцні кріплення у RUBI. Є впевненість, що вони і ось таким болтом кріпляться, що вони не пошкодяться і будуть служити довго і щасливо. Зараз я продивлюсь, наскільки точно він ходить. Ходить рівно по центру, немає у мене ніяких претензій. Ролик чітко-чітко по центру розломувача йде. Так що рекомендую його для купівлі. Площадка, звісно, вона не пружинна, але вона м'ягенький, тут м'ягенький такий спеціальний матеріал, він більш міцний, як у китайських, бо тут зверху він, бачите, він розслоюється. Зверху він більш плотний, знизу він такий більш м'ягенький, для того, щоб пригинатися. Ну, немає у мене претензій до цього плиткоріза, і впевнений, і я знаю, що він подобається плиточникам. Для плитки довжина різу у нього до 60 см.
Звертайтесь до мене, буду радий вам допомогти, щоб продати або дати в прокат різні плиткорізи. Всього найкращого, будьте здорові!